Що ж, народ, приготування кормів. Нове відео по свинях. І <clears throat> як я готую. На останньому відерку, бо вже 3 зробив, зазвичай роблю 4 відра, це є 40 кг. Пшениця, другий мішок ячмінь, третій мішок кукуруза, четвертий мішок БМВД Purina 20085 концентрат Base. Заходите на офіційний сайт і дивитесь, якщо комусь цікаво. Типу інших БМВД я не пробував, але результатом Purina я довольний. Єдине, що мені в ній не подобається, що в ній немає рецептури без кукурудзи. Будемо експериментувати, старих свиней догодовуємо на кукурудзі, а нові свині будемо годувати без кукурудзи. Секунду гляну, що там, чи не треба підсипати. Треба було підсипати, якраз підсипав. І спочатку я важив, зараз я не важу. Черпачки такі, знаєте, що кидають штукатурку на стіну. В кінцевому результаті по рецептурі Purina годую 50%, <clears throat> ну зараз це є фініш вже, 50% пшениця, 20 кукурудза, 20 ячмінь, 10 БМВД. Порахувавши на 10 кг, мені треба 5 кг пшениці, це є 9 таких ковшиків. І роблю як, щоб потім то все не перемішувати якось, бетономішалку не використовувати і всяке таке решта. Ячмінь, так як він легкий, 2 кг це є 4 ковшика, кукурудза це є 3 ковшика. Пшениця, ячмінь. Пшениця, кукурудза. Пшениця, ячмінь. Пшениця, кукурудза, пшениця, ячмінь, пшениця, кукурудза, пшениця, ячмінь, пшениця, Один повний ковш БМВД, тому треба, трохи вже закінчується. Якраз нині замовив БМВД і дев'ятий пшениця. Так, останні були не зовсім повні. Досипаю якраз там десь пів ковшика пшениці. І це є рецептура на 10 кг. Секунду. Після чого це все, бачите, в такому банячку слоями. Що я роблю? Тим самим ковшиком. Слухаю звук мотору, чи не забагато, треба прикрити. Якщо ви не забули, в мене найдешевший млинок. І тим самим ковшиком просто тако от вручну перемішую трохи. Цим дихати, до речі, дуже шкідливо, тому бажано використовувати респіратор, причому хороший. А саме найкраще мати кормоцех. Ну, звісно, на одну, на дві, на три, п'ять свиней кормоцех ніхто не буде ставити. <clears throat> Після цього цю суміш, яка вже перемішана, висипаємо в відро. Це якраз є повне відро на 20, ну, відро 25 кілограмове. Готової суміші в нас лишається <clears throat> 10 кг. Отакі от ведра. Після чого <clears throat> ми ці ведра беремо і приносимо до млинка. От млинок. Раніше я доставляв. Секунду. Значить, раніше я доставляв тут ще додаткове таке відро зверху, щоб більше влазило. Зараз не бачу в цьому потреби. Млинок деколи забиває. У мого брата, <clears throat> той, що має в'єтнамські свині. Давайте відійдемо трохи далі. Бульба підсихає, щоб перебирати. У мого брата, той, що має в'єтнамські свині, млинок якийсь, якщо не помиляюся, млин 9. <coughs> І ну, він прям гарно молить. Він просто накидає, відкриває і воно меле. Типа, не біда. Мій встає, не вистачає йому сили, слабонький, ну що зробити. Таке життя, купив самий найдешевший. От таку конструкцію зварив. І <coughs> Ось так мелю. От ще останнє відерко. До чого я це показую вам так, такий метод, бо зараз придумав новий метод і буду його міняти. Тобто цю бочку не буду вже використовувати. Буду використовувати таке типа баді металевої, старої. Ті, хто застав, напевно, 90-ті роки і Радянський Союз, всі знають про неї. Та й так. Та вся суміш ще раз перемелюється і перемішується, коли всипається. Добре, потім продовжимо. Домолов. От, отака фракція. Не знаю, грубо, тонко. Свині виросли, та й добре.